Якщо повертатися до питань економіки, то давайте вже будемо говорити з експертом. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий бачити і бажаю здоров'я.
Навзаєм, вітаю вас.
Хочу почати розмову. У нас буде баланс, ми будемо говорити і про погане, і про хороше, і про Росію, і про Україну. От видання Bloomberg пише те, про що ми з вами, ну, умовно кажучи, систематично розмовляємо про певну проблематику в Росії, але треба це підкреслити, оскільки ситуація політично, вона змінюється. І економіка – це варіант, в принципі, стимулу того, аби Росію довести до якихось поступок. Тому, я думаю, глядачам буде корисно розуміти, що саме відбувається з російською економікою. Як пише Bloomberg, на воєнну економіку Путіна у 2025 році чекають проблеми. Це і інфляція, і відсоткові ставки, і коливання, ну, потенційне коливання цін на нафту, санкції, війна і так далі, і тому подібне. І тут три крапки я ставлю. Хотів би, щоб ви більш детально пояснили, в якому становищі економічному зараз перебуває Росія і Путін, перед яким вибором?
Фактично, російська економіка напередодні краху. Вони відтерміновуються, відтерміновували в 2024 році різними інструментами, і економічними, і політичними. Наприкінець року економічні інструменти фактично вичерпані, пішли в справу політичну.
Пане Андрію, зараз, секундочку, є певна проблема зі зв'язком. Коли ви починаєте говорити, з'являється певний шум. Давайте спробуємо перенабратися і спробуємо ще раз поговорити. Ну, як завжди, друзі, є певні технічні проблеми, які ми, як і всі, вирішуємо, і зараз відновимо розмову з паном Андрієм. І знову ж таки починали ми говорити про видання Bloomberg, яке пише, ну, буквально пише, що на воєнну економіку Путіна у 2025 році чекають проблеми. А всі ці проблеми ми прискіпливо, достатньо детально намагаємося розбирати з паном Андрієм, зустрічаючись час від часу і говорячи про ті зміни, які відбуваються саме в економіці. Бо є певний резерв, був певний профіцит у росіян, але зараз картина виглядає не так. Хоча по телевізору, можливо, російському все виглядає як і раніше, але всередині відбуваються процеси. Ну, давайте про ці процеси все ж таки спробуємо поговорити. Пане Андрій, знову спробуємо вас долучити.
Так, сподіваюся, зараз краще.
Так.
Значить, що з російською економікою відбувається насправді? Є Моменти, пов'язані з політикою. Ці моменти вимагають від російських економістів, від міністра економіки, міністра фінансів, від голови Центробанку Росії ухвалювати рішення, які протирічать економічній логіці. Ну, наприклад, замість того, щоб приборкувати інфляцію за рахунок різноманітних заходів Центрального банку, Центральний банк змушений йти за олігархами і політичними вимогами і відмовляється від таргетування інфляції. Більше того, в російській економіці фактично запущений верстат друкарський, і вже ми бачимо на кінець року більше 1 трильйона рублів емісію невиправдану. І видатки набагато тепер перевищують реальну спроможність з податками і іншими заходами зібрати гроші в федеральний бюджет Росії. На цей ось 25-й рік заплановані офіційно 180, неофіційно більше 220 мільярдів доларів військових видатків. Росія не спроможна профінансувати це. Запозичати на зовнішніх ринках вона не може. Інфляція з'їдає всі ті можливості, пов'язані з вже обмеженою зовнішньою торгівлею. Кредитування фактично заморожено. Переважна більшість галузей, більше 80% галузей вже скорочуються, мають від'ємні показники зростання. Де-факто Росія в стагфляції. В 2025 році ми побачимо стагнаційні процеси, тобто російська економіка почне згортатися. В таких умовах за відсутності зовнішньої допомоги Росія не зможе фінансувати війну в тих обсягах, в яких запланувала. Ми з вами вже говорили, що незважаючи на те, що російська економіка дійсно в такому стагнаційному режимі, але вони можуть продовжувати війну, навіть незважаючи на те, що економічних можливостей для цього немає. За рахунок чого? За рахунок того, що чхати вони хотіли, зрештою, на добробут, на соціальні видатки, вони можуть збільшувати як завгодно фінансування в рублях, які нічим вже не забезпечені, незважаючи на девальвацію самого рубля і інфляційні процеси, і в такому режимі вони можуть продовжувати фінансувати довго. Але це не дозволяє їм технологізувати армію, бо для цього потрібно, щоб розвивався бізнес, щоб працював імпорт. Всього цього неможливо зробити в тих умовах, до яких поступово прямує Росія. Отже, армія буде ставати все більш і більш м'ясною, з меншою кількістю сучасних технологій. Це дозволить Росії залишатися в такому режимі, який вона має на поточний момент ще роками. Тому нам потрібно посилення санкцій, прискорення економічного занепаду в Росії і посилення обороноздатності України.
Давайте так, чи сильно відчуває Путін цю проблему? Тобто ви вже відповіли на це питання так безпосередньо, що Путін може продовжувати в такому стані вести війну, але знову ж таки ситуація політично вона змінюється, бо Трамп приходить до влади. Буквально нещодавно вчора він сказав про те, що НАТО Україні не потрібно, тобто, точніше, Україна не вступить в НАТО, і відповідно це задовольняє ту основну тезу Путіна про те, що він почав війну через це. Тобто ми бачимо такий певний крок назустріч, але паралельно з цим Трамп постійно економічно давить. Він каже, що НАТО повинно збільшувати видатки на оборону включно до 5%, тим самим натякаючи Путіну, що НАТО нікуди діватися та не збирається в самому ж підсумку своєму і буде ставати тільки сильніше. От як на цю ситуацію дивиться Путін? Чи дискомфортно йому в цьому контексті може бути? І наскільки багато можливостей у Трампа надавити в цей момент?
Це якраз це питання ми обговорювали на цьому тижні з польськими експертами, з британськими, з американськими. На жаль, переважна більшість з експертів, які радять своїм урядам у відповідних країнах, доволі інфантильно дивляться на цю ситуацію. В них є очікування, що Путін діє раціонально в загальній раціональній логіці, без розуміння того, а чого ж справді прагне Путін. Путіну чхати на НАТО, на його присутність чи неприсутність в Україні. Питання в іншому. Після початку широкомасштабної агресії кордони Росії з НАТО виросли, мені здається, втричі.
Угу.
За рахунок приєднання Фінляндії, перш за все, до НАТО. Тому, ну, точно це не питання НАТО. Це питання того, що для відновлення імперії Путіну потрібно, щоб України не було. Відповідно, будь-які проміжні сценарії, входження чи не входження України в НАТО, якісь гарантії безпеки безпосередньо для Путіна, все це проміжні сценарії. Йому важливо, щоб України не існувало як такої. Тому будь-які компромісні моделі точно не є сталими. Розуміючи саме це, потрібно змінити логіку. Світ має готуватися, реально готуватися до розгортання Третьої світової війни. Чим краще буде готовий світ, Британія, Польща, Сполучені Штати Америки, тим менше ймовірність, що Третя світова війна розгорнеться і дійде до ядерного формату. Лише через посилення санкцій і посилення України і інших армій розвинутих країн, лише в такий спосіб, силовий спосіб, є можливість зупинити розгортання Третьої світової війни. Путіна не можна умиротворити. Ми зі 160 громадськими експертами кілька днів тому вийшли зі спільною заявою про те, що досить намагатися шукати шляхи умиротворення Путіна. Це не має жодного сенсу. Як би це не було, не здавалося, що це можливо зробити якимись посулами, гарантіями чи компромісними варіантами, це жодним чином нічого не означатиме в стратегічній перспективі. Путін грає лише в гру руйнації України, відновлення імперії і мати можливість на рівних говорити з Трампом і Сі як представник імперії, переможної імперії. Якщо дати можливість хоча б в малому Путіну перемагати, він буде з'їдати більше і більше. Наступною буде Фінляндія, Балтія, Польща, інші країни. Тому ні. І Трампу чіткий меседж, і наші аналітичні центри передавали його команді, і не тільки ми, і сподіваюся, що найближчим часом, коли Трамп вже буде повноцінно в Білому домі, то його риторика теж поступово почне змінюватися з риторики 48 годин і півроку тепер вже на риторику перемога Заходу над злом.
Добре, давайте тоді поговоримо ще про нас, бо також новин цікавих назбиралося. От українці побачили в новинній стрічці заголовок такої новини: в Україні продовжують зростати зарплати високими темпами через дефіцит працівників. Про це повідомляє НБУ у макроекономічному та монетарному огляді за січень 2025 року. Ну і цікаво, бо знаючи, наскільки ситуація проблемна, не думаю, що люди, які сидять на одній й тій самій зарплаті, дуже порадувалися цій новині, тому що, мабуть, не відчувають, що зарплата росте. З іншого боку, можливо, я помиляюсь в цій своїй тезі, і дійсно зарплата росте, і все прекрасно.
Ні, ситуація дійсно близька до катастрофи. На жаль, ми минулого року послали ці сигнали і уряду, і президенту, і багато разів в ефірі казали про це, що в Україні катастрофічна нестача людського капіталу в бізнесі і не тільки на фронті. Через невпорядковану мобілізацію, через проблеми з ментальним здоров'ям українців, Бізнесу не вистачає більше 30% персоналу. Такий дефіцит, звичайно, призводить до підняття цін, але воно цін в сенсі зарплат, вартості людського капіталу. Але це все не збалансовано, бо є дефіцитні спеціальності, є регіони, де дуже високий дефіцит, є навпаки і спеціальності, і регіони, де є безробіття. Відповідно, потрібно збалансувати все це, збалансувати логічною системою бронювання критичного персоналу і вмотивованим рекрутингом, запропонувати для бізнесу можливості швидкого перенавчання персоналу, більш швидкого залучення ветеранів, більш швидкого залучення і раціонального залучення людей з інвалідністю, швидшого повернення жінок з відпусток, повернення українців, які знаходяться за кордоном, і, на жаль, також і імпорт трудового ресурсу – це теж абсолютна реальність для України. Рішення є, але для того, щоб ці рішення реалізовувати, потрібно і на рівні бізнесу, але перш за все на рівні державної влади усвідомити, що ситуація прямує до катастрофічної, якщо найближчим часом не будуть ухвалені відповідні рішення.
А що значить катастрофічною? Бо це поняття, воно може викликати якісь такі, знаєте, панічні думки. Що означає катастрофічне?
Ситуація, в якій бізнес не може знайти фахівця на заповнення певної вакансії, це призводить до чого? До скорочення оборотів бізнесу, до скорочення надходжень податків, скорочення обороноздатності. Це все пов'язано. Бізнес має працювати, нарощувати обороти, виходити на експорт. Відповідно, потрібно більше зростання, потрібна експансія, потрібно більше людей, більше оборотів, більше доходності, щоб ми, як підприємці, могли допомагати державі. А якщо немає ключового ресурсу, якщо немає людей, ніякими фінансовими, кредитними, іншими ресурсами ти не компенсуєш нестачу людського капіталу. Більше того, бізнес багато вкладав в навчання персоналу. А зараз в умовах дефіциту бізнес готує персонал, персонал бачить, що зростає його вартість, він йде з одного робочого місця на інше, в іншу компанію, фактично обнулюючи ті інвестиції, які бізнес вкладав в навчання певної людини. Відповідно, сам бізнес також, проінвестувавши, змушений теж підіймати зарплати, хоча це не обґрунтовано з економічної точки зору. Прибутковість бізнесу не зростає, обороти бізнесу не зростають суттєво, а собівартість зросла суттєво. А що до цього наклалося, що податки, які зросли, якраз податки на працю. І це призвело до ще більшого погіршення ситуації. Ми вже побачили в грудні на останній хвилі наших досліджень, до чого це призвело: до тінізації бізнесу, до скорочення інвестиційних проєктів. Це вже реалії, на жаль. Тому потрібно ухвалювати якомога швидше рішення, які б стосувалися стратегії розвитку людського капіталу, стратегії, пов'язаної з утриманням талантів в Україні і залученням талантів за світу.
Не хотілося б так сильно барви заганяти в якісь такі темні кольори, але, знову ж таки, у мене є ще одна новина, яка буде спонукати до цього, але ж треба розібрати ситуацію і розуміти, що ми маємо станом на сьогодні. За 24 рік в Україні закрили майже 210 тисяч фізичних осіб-підприємців ФОП, що на 32% більше у порівнянні з 23-м роком та є найвищим показником закриття за останні 5 років. Це якраз таки продовження тої теми, про що ви говорите, але окремо також хотілося б про ФОПи поговорити. Наскільки це показник і який саме?
Це не катастрофічний якраз показник, тому тут ми можемо трошки барви з чорних на сірі перефарбувати. Звичайно, великою мірою закриття ФОПів пов'язано зі зміною системи оподаткування, підняттям ставок оподаткування, в тому числі ФОПів, неможливістю ФОПам залишатися так званими сплячими ФОПами, оскільки сплата ЄСВ стає обов'язковою для фізичних осіб-підприємців. Все це призвело до прискореного закриття ФОПів, починаючи з жовтня, коли більш ніж 20 тисяч ФОПів закриваються щомісяця. Боюся, що зараз після повного відновлення реєстрів в січні, в лютому ми побачимо продовження цієї тенденції. Бізнес також, який використовував ФОПів в якості зарплатних проєктів, таким чином оптимізовуючи сплату податків зарплати, теж поступово відмовляється від використання ФОПів, на жаль, на користь більш тіньових схем. Це неприємність, але тут закриття ФОПів не є такою катастрофічною ситуацією. Навпаки, ми вважали, що потрібно зробити так, щоб не потрібно було тінізувати зарплати. Для цього потрібно було б зменшувати оподаткування праці. Ми б тоді отримали суттєво більше надходжень в державний бюджет, але за рахунок не високих ставок, а за рахунок детінізації. Все це моделювання подавалося в Міністерство фінансів і нашим міжнародним партнерам. Якщо міжнародні партнери МВФ в тому числі підтримав нашу концепцію, наш підхід, на жаль, ми цього не побачили у діях Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової, митної політики. Вони не підтримали цю ідею. Ну, відповідно, маємо те, що маємо: призупинення інвестиційних проєктів і скорочення ділової активності на рівні мікробізнесу.
Добре, ще українці побачили таку новину в соцмережах, в своїх новинних стрічках про європейський необанк Revolut, який відкрив реєстрацію для українців через застосунок Дія. Що це за банк такий? Я думаю, що для багатьох не зрозуміло, чи це новина зі знаком плюс, чи зі знаком мінус, бо знову ж таки в інтернеті є новини, де клієнт цього банку, британського інтернет-банку, каже, що через дуже погану, це саме сервісну частину налаштування, шахраї змогли його обманути, і поки він зв'язувався з технічною підтримкою впродовж 23 хвилин, все це вже стало не потрібно нікому, тому що шахраї встигли викрасти його гроші. І ну, така от репутація складається. Знову ж таки, наскільки це цікава тема для українців, як її розуміти і куди, умовно кажучи, дівати гроші?
Українці, звичайно, ну що там казати, ми розбаловані крутим сервісом, який показують українські необанки, і який ступень цифровізації банків традиційних в Україні. Рівень сервісу, відверто кажучи, набагато вищий, ніж в Європі в банківській сфері. Цим ми дійсно можемо пишатися, і це круто для самої галузі. Але Revolut – це один з дійсно таких революційних банків, європейських необанків. І якщо раніше він і аналогійні банки використовувалися скоріш як схемні для виведення ресурсів з України, тепер це неможливо. І легалізація цього банку в українському правовому полі є, звичайно, позитивною новиною. Банк насправді зручний, проблеми бувають у різних банків, шахраї працюють по різних банках. На жаль, потрібно бути дійсно обережними, двохфакторна авторизація. Нагадую нашим шановним глядачам, що це стосується не тільки вашої крипти чи ваших банків, але будь-яких сервісів, пов'язаних з грошима чи з чутливою для вас інформацією. Намагайтеся встановлювати двохфакторну авторизацію і тримати контроль над вашими ресурсами. Двофакторну авторизацію дуже складно подолати, фактично неможливо. Тому це убезпечить вас від шахраїв. Ну і звичайно, перевіряйте все уважно. Повідомлення, які отримуєте, не тискайте на незнайомі повідомлення чи на посилання, які є підозрілими для вас. Встановлюйте обов'язково системи криптозахисту на ваших комп'ютерах і на ваших пристроях. Тому Revolut – це точно крок вперед для відкритості української фінансової системи для світу.
До речі, ви згадали про криптовалюти, і давайте трошки поговоримо про біткоін, тому що, ну, мабуть, вже лінивий не говорить, але <laughs> бачу тенденцію, ви показуєте, вже відповідаєте на мої запитання, але все ж таки, знаєте, різні думки ходять, різні оцінки різних експертів, які прогнозують, що біткоін може дійти і до позначки 200 тисяч доларів, і навіть до позначки 600 тисяч доларів. Але поки що на графіку бачимо якусь таку призупинку. Ну і, відповідно, питання зависає. Зависає, тому що, знову ж таки, чекаємо Трампа, який буде робити реформи або не буде робити, і як він їх буде робити, також знак питання.
Це абсолютно правильно. Ви кажете, вже Новіков казав про 1 мільйон в якійсь перспективі. Але питання номер один. Якщо ви вірите в майбутнє криптовалют, вас має перестати турбувати курс. Якщо вас турбує курс, це означає, що ви не вірите в майбутнє криптовалют, ви розглядаєте це як спекулятивний інструмент. Якщо ви вірите в майбутнє, купуйте. Купуйте, перестаньте гратися в коротку історію, маєте біткоін чи невеликий портфель криптовалют різних, відкладайте їх до того моменту, коли вони будуть легалізовані і використовуватися в широкому форматі. На поточний же момент це дійсно спекулятивний інструмент, який дозволяє заробляти тим, хто дійсно розбирається в цій темі, чи керує нею і підживлює цікавість до тих чи інших валют. І, відповідно, це перерозподіл від тих, хто нічого не розуміє і боїться втратити якісь там дорогу в майбутнє, викидає гроші, на піку щось купує, а потім продає, коли все падає. Не ведіться на цю спекуляційну історію, або вірте, або будьте осторонь криптовалют. Середня позиція точно вам нічого не дасть. Насправді з криптовалютами буде все більше легалізації і все більше контролю з боку держав, міжнародної регуляції, і це призведе не до падіння крипторинку, а, звичайно, до його зростання. Тому дочекаємось вже конкретних дій з боку ФРС і уряду Дональда Трампа, тих рішень, які ухвалить Конгрес щодо регуляції, легалізації криптовалюти. І дуже хотілося б, щоб Україна була однією з перших країн, яка дійсно просувається в напрямку віртуальної економіки.
І не тільки. Я тут додам, що хотілося б бачити нашу країну і в контексті штучного інтелекту, і хмарних технологій, і все те, що, ну, умовно кажучи, можна робити у себе, сидячи вдома за комп'ютером. Ну, умовно кажучи, не потрібно робити якихось серйозних, там, будувати заводи, пароходи, потрібно просто от якось підлаштуватись під цей світ, наприклад, так, як підлаштовується Індія.
Коли я прочитав новину про Індію, а точніше про те, що Microsoft інвестує 3 мільярди доларів в Індію на розробку штучного інтелекту і хмарних технологій, трошки здивувався, а потім думаю, а що я дивуюсь, там же ж постійно ці відеоролики з програмістами, та й взагалі економіка Індії зараз, ну, дуже цікава, оскільки вони торгували з Росією весь цей час, це їм забезпечило певний серйозний приріст і стабільність, а тут ще й Microsoft інвестує в таку потенційно цікаву технологію. І я от думаю, а чому не Україна? Україна ж теж може бути привабливим таким шматочком для того, аби розвивати тут і штучний інтелект, і інші інформаційні технології. Ну чому б ні?
Ну, це так гарний перехід. По-перше, щойно я зустрічався з головою нашої асоціації Україна Індія бізнес-асоціації, яку ми заснували в минулому році. І ми якраз обговорювали інвестиції індійських компаній в технологічні і переробні сектори України. Думаю, що це набагато реалістичніше, ніж очікувати великих інвестицій від Microsoft. А що стосується IT-сектору Індії, він з 90-х років активно розвивається. Індія є найбільшим світовим експортером програмного забезпечення і сервісів в IT-сервісі. Індуси дуже освічені, дуже прогресивні в тематиках штучного інтелекту. Але Україна точно не пасе задніх. Хоча ми набагато за масштабом менше, але набагато продуктивніше. Українські команди залучені близько в 20% проєктів зі штучного інтелекту по світу, ключові проекти. Україна також має 20% в геймдев, в розробках ігор і в більшості проєктів з емоційного інтелекту. Тому ми точно залучені. Але залучені, на жаль, і створюємо ВВП зовсім не в Україні. Українські команди працюють на стартапи і системні бізнеси в Сполучених Штатах Америки, в Європі і знаходяться там. І там створюють додану вартість, не в Україні. Україна фактично не отримує чи отримує обмаль від подобної роботи. Але справді ви абсолютно праві, що штучний інтелект – це і рішення українських проблем з нестачею кадрів, і можливість набагато швидше збільшити продуктивність праці в Україні. І дійсно, чим більше компаній будуть реєструватися в Дія Сіті, залишатися в Україні, створювати додану вартість в Україні, тим буде краще. Зараз поки експорт української IT-продуктів падає, взагалі IT-експорт падає, але частка IT-продуктів, не сировини, не годин, які ми продаємо, години айтішників, години роботи, а реально створені продукти, їхня частка зростає в українському експорті. Це вже позитивна тенденція.
Пане Андрію, маю надію, що наші розмови допомагають не тільки нашим глядачам, а ще й нашій владі чути про проблеми, чути про шляхи вирішення цих проблем. Ну і з вашою допомогою не тільки роз'яснюємо, а ще й підсвічуємо всі ці важливі нюанси. Радий був поспілкуватись. Вам спасибі за аналітичну цю розмову і бажаю тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Дякую вам.